В цьому відео ми поринемо не тільки у всесвіт Genshin Impact, ми підемо далі в пошуках істини і дізнаємося, що ж від нас приховують розробники гри. Всім привіт! Дякую, що підтримуєте український контент, і ми починаємо! Подорожуючи світом Тейвату, ми зустрічаємо багато дивовижних істот, від гілічурлів до розумної рібки Аранар. Але, хоча цей світ і є лише вигадкою творців гри, все ж таки він підпорядковується певним законам і має свою ієрархію. В одному з моїх попередніх відео ми розбирали теорії, хто ж така Паймон, і там ми дізналися, що всі архонти, а також і сама Паймон з невідомим богом, мають демонічні імена. Отже, якщо ми маємо демонів, то чи існують в цьому світі янголи? Зараз ми поринемо в релігійну складову світу Genshin Impact і спробуємо підглянути, що криється за таким, на перший погляд, простим сюжетом.
This is big brain time.
Світ Тейвату розділений на три підсвіти – царство світла, світ людей та царство безодні. І їх можна співставити раю, світу людей та пеклу. На початку царство світла та царство порожнечі існували повністю протилежні одне одному. Коли споконвічний зійшов у цей світ, він переміг сім володарів світлого царства – драконів та підпорядкував природу. Потім було створене людське царство, включаючи богів і людство. Отож, чи створив споконвічний перший бог людей? Ні. Слово «тейват» перекладається як «ковчег», а це слово відсилає нас не тільки до біблійного героя Ноя, але й ще до іншої гри HoYoverse Хонкай Імпакт. Для тих, хто грає в цю гру, не секрет, що світ Геншину і Хонкай досить сильно пов'язаний. Не будемо заглиблюватися у всі деталі, нас цікавить тільки те, що перед створенням нашої гри розробники заявили, що вони хотіли б створити один метавсесвіт, який би поєднав всі їх творіння. Отже, на землі Хонкай ще до повного падіння всіх людей від хвороби в далекий космос було запущено два космічні кораблі з бібліотекою даних про геном людства. Але, на жаль, з кораблями зник зв'язок і їхня доля залишилася невідомою. Отож, один з цих кораблів захопив споконвічний перший бог, і щоб людству було де розвиватися, він знищив сім первісних драконів і створив комфортні умови для життя. Про споконвічного не так багато відомо, але я хочу зупинитися на цікавих посиланнях на його існування, які ми бачимо кожного дня і навіть не уявляли, що вони означають.
Як часто ви ходите в данжі і плачете над артефактами з захистом? Звертали увагу на оформлення підземок, особливо на фреску на стіні та корони над деревом. Ця фреска є посиланням на кабалістичне дерево життя, що символізує Бога та його прояви. Чесно, не знаю, чи правильно я зрозуміла це кабалістичне вчення, але в мене вже кипіла голова читати ці всі статті. Добре, повернемося до фрески. На перший погляд, це просто гарне оформлення, що доповнює містичну атмосферу оточення. Але давайте спробуємо зрозуміти, що на ній знаходиться. Зверху ми бачимо 5 кругів, а точніше 5 сфер. Центральна фігура – це варіація енеаграми, фундаментальний символ низки прихованих містичних світових законів. Помітили різницю між фрескою і зображенням? Якщо ми поєднаємо два нижні кути, то фігура зміниться і стане ідентичною, як в данжі. А тепер давайте на кожен кут додамо по одному нашому елементу. А нижній кут – це поєднання всіх елементальних сил. І, можливо, саме цим видом енергії володів наш протагоніст до зіткнення з невідомим богом. Бо, як ви можете помітити, ми бачимо біле сяйво на елементах одягу, а коли ми отримуємо силу різних елементів, то й на одязі маємо відповідний колір. А що буде, якщо всі елементи пропустити через призму, тобто поєднати в одне? Ми отримаємо чисте біле сяйво. Можливо, в кінці нашого шляху ми зможемо повернути колись втрачену силу поєднання всіх елементів. Отже, я вважаю, що цей верхній знак символізує споконвічного, а чотири менші сфери – це чотири його сутності, які він створив. Так само, як і п'ять корон над деревом. Головна, найбільша центральна – це споконвічний та його сутності, які спустилися з небес. В самому центрі фрески ми бачимо досить знайомий символ трикветр. Має доволі багато значень, але нам найбільше підходить посилання на трьох місячних сестер, які колись правили на небосхилі Тейвату. На цьому символі ми бачимо, що він розділений, а також один з пелюсток надірваний. Це може означати катастрофу, смерть сестер та їх розділення. Навколо трикветру знаходяться, як мені здається, гілки Ірмінсуля, головного світового дерева. Під трикветром є знову ж таки три стрілочки, які ми можемо зустріти на комбінезоні Паймон, як і головний символ. По обидва боки нижче символи, які найбільше нагадують очі. Можливо, це очі богів, але їх тільки 6, а не 7. Схожу кількість таких символів ми можемо знайти на статуї в Інадзумі.
На самому низу знаходиться кельтський символ Трискеліон. Один з перших солярних символів, близький у цьому відношенні до свастики. Крім того, як символ руху сонця, схід, зеніт і захід, Трискеліон близький до трикветру. Пізніше символ уособлював перебіг часу, хід історії та обертання світил. Далі йде квадрат, вписаний в коло. У Китаї ця геометрична постать була уособленням землі, тоді як коло було символом неба. На стародавніх китайських монетах карбували зображення квадрата та кола, що було символом союзу землі та неба, єдність інь та янь. Вважалося, що квадрат лежить в основі космосу, забезпечує світопорядок та втілює цілісність Піднебесної імперії. Отже, що може значити ця фреска? Це або ж історія створення світу, або ж опис подій, які відбудуться. До речі, можна сказати, що це і перше, і друге, так як фреска віддзеркалена і має два боки. І події, які відбулися в минулому, зустрінуться з майбутнім в одній точці – землі. Це все лише припущення і може бути безліч трактувань даної фрески, але все ж таки нам ніхто не забороняє будувати теорії та здогадки. До речі, повертаючись до споконвічного, ми маємо 5 типів артефактів. Вінець розуму, сам споконвічний, який носив корону. Піски часу на даний момент єдина відома сутність споконвічного, Істарот, бог часу й вітру. Квітка життя, перо смерті та келих порожнечі, життя, смерть та космос. То де ж обіцяні янголи, запитаєте ви? Все по черзі. Для того, щоб зрозуміти, що коїться в голові творців гри, ми повинні познайомитися з ними самими. Представляю вам трійку співзасновників MiHoYo – Цай Хао Юй, Лю Вей та Лю Югао. Головне, що нам потрібно про них знати, це те, що вони величезні фанати Євангеліону, доволі культовий аніме-серіал, створений в 1995 році. У 2000 році група вчених спорядила експедицію до Антарктиди, де була знайдена гігантська істота зі світла, яка була названа першим янголом Адамом. Також був другий янгол Ліліт. До речі, чи не може бути експедиція Варки прототипом цих подій? Далі на людей, які вижили після цих подій, нападають янголи, нащадки Адама. Давайте подивимося, як вони виглядали.
Нікого не нагадує? Правильно, це ніхто інший, як наш електрогіпостазис. Міхойо самі казали, що при створенні цього босу вони надихнулися ніким іншим, як Раміїлом, янголом Євангеліону. В одному з варіантів перекладу Раміїл з івриту переводиться як «грім Божий». Також я не можу не поговорити про імена гіпостазисів – Алеф, Бет, Гімель, Далет, Хе, Вав і Зайн. Їх назви – це літери абетки івриту. Іврит часто вважався мовою янголів і Бога. Алеф є початок світобудови, Бог-творець і сама людина, як творіння Бога, божественний початок, прагнення духовного світу. Наступний у черзі анемогіпостазис, він же Бет, друга літера івриту, якій відповідає Меркурій, стихія якого – повітря. Третій гіпостазис – Гео, і ім'я йому Гімель. У Талмуді говориться, що Гімель символізує багату людину, що біжить за бідняком дати їй милостиню. Далі йде кріогіпостазис Далет. Далет – четверта буква алфавіту, пов'язана з Венерою. У таро арканом Далета виступає імператриця, у грі цариця, кріоархонт. П'ята літера івриту – Хе. Божественне дихання, тобто все, що пожвавлює, одушевляє і просвітлює, рух повітря, життя, буття. Айн – назва літери походить від протосемітського слова, що означає око. А так як це пірогіпостазис, який чомусь знаходиться в Інадзумі, то давайте пригадаємо, як виглядає елементальна сила Райден. Тепер все стає на свої місця. І останній Зайн – це шлях відчуження від буденного світу, здобуття спокою в лоні матері. Отже, ми маємо 7 гіпостазисів, які відповідають 7 елементам світу та носять імена, написані на божественній мові. А так як наші архонти, навпаки, мають демонські імена Венті, Барбадос, Джунлі, Моракс, Райден, Баал, а Нахіда – це Буер, отже, в противагу їм стоять янголи, це наші гіпостазиси. Якщо поглянути на них, то ми бачимо, що їх структура має тріщини. Це відображення корозії, яка впливає на архонтів через їх занадто довге життя та впливає на здатність адекватно мислити та приймати рішення. Нам відомо 7 елементів і вже випущено 7 гіпостазісів. Чи значить це, що в майбутніх регіонах ми не побачимо нових таких творінь, бо в кожній новій локації вони присутні?
До речі, ви ще пам'ятаєте споконвічного і його битву з сімома первинними правителями Тейвату – драконами? Одна доволі знайома вам особа може відтворювати елемент анемогіпостазиса, а точніше його ядро. Одне з сузір'й Цукрози носить назву Бет – вільна форма. Що ми дізнаємося про неї, якщо відкриємо інформацію?
On the table on the left we have lizards, frogs, and grass carp.
Ящерки. Один божевільний алхімік знайшов спосіб використовувати їх як каталізатор для вибуху. А хто такі ящерки, як не нащадки драконів? Отже, якщо із ящерок можна створити міні-гіпостазис, чи не означає це, що наші знайомі боси-гіпостазиси – це перенароджена форма давніх драконів? Бо ж гіпостазис – це найвища форма елементальної енергії, яка позбавилася своєї первісної форми. Повертаючись до Євангеліону, можна знайти ще одну знайому деталь дизайну – маски гілічурлів, а саме Сахіїла, третього янгола. Невже гілічурли також причетні до частини божественного світу? А також наш любий меха-сказівник, це ж Юніт 01. Між іншим, повертаючись до Хонкаї, свого часу творці присвятили цілий івент, присвячений Євангеліону. Що ми маємо в підсумку? Архонтів, які названі в честь демонів, та гіпостазиси янголи. Чи означає це, що наше уявлення про добро і зло Тейвату є хибним? На жаль, я тільки поверхнево пройшлась по деяким питанням, бо якщо заглибитись в недрі здогадок, посилань та теорій, то це відео могло тривати декілька годин.
Let's watch some crazy stuff, yo!
Якщо ви все ще дивитесь, то ви ж справжній шукач істини, і я дякую вам за це. Маю надію, що ви знайшли для себе щось цікаве. Дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили.